Типу новий день, новий влог, але по факту той самий день, той самий. Ну, ладно, не той самий новий влог, але день той самий. 14 червня, ви вже один влог мали подивитися. І, коротше, приїхала дружина, привезла каву на рекламу і привезла Делони машинку. Коротше, що? Так, і ми її одразу переставили в нове місце сюди. Тут буде зручніше. Вивів переноску, щоб було краще. Тут зараз все поприбираємо, вивільнимо і буде чотенько. Але я почав записувати сьогоднішній влог не через те, що привезли кофемашину, а через моє розчарування. Так, я там намагався здерти дані, але не здерлися. Типу, фірма, яка прислала мені ось така 25. І тут немає навіть кілограму. Я в шокі. По-перше, за 500 грам кави я явно не буду робити рекламу на 4 каналах. Да, можливо, це в моїх інтересах для того, щоб вони побачили значно більший фідбек, типу більше якості, більше замовлень, переходів, там вони промокод дають, який можна активувати, т.д. і т.п. Але, ну, вибачте мене, ви присилаєте бартерну рекламку на 4 канали, які я їм писав, а з загальною кількістю переглядів на місяць практично на сьогодні 350 тисяч. 350 тисяч. Ну це дохуя. Вибачте мене, але це дохуя. В розрізі українського ютубу це дохуїща. Якщо ми не беремо якісь, блядь, зв'язні моменти, де там приходить 100 зірок і їх всі дивляться. Тому в цьому контексті це дохуя. Да, підписників мало, але мова йде не про підписників, а мова йде саме про вилку середнього перегляду, яка їм надавалася по кожному каналу, і загальна кількість переглядів. І, власне, я розраховував <laughs> на щось плюс-мінус те. Мені надали там купу кави на вибір, я вибрав там 2 чи 3 кави, вже не пам'ятаю. І я розраховував, що мені пришлють, ну, хоча б 2-3 кілограма. Ну, окей, крайній кілограм, ну не 500 грам, блядь. Ну, у мене підгоріло, чесно. Я там уже собі напридумував всякої не в рот їбісь реклами, як я то все чітко буду знімати. Та їбалось воно нахуй, за 500 грам кофе, їбать. Це, окей, по їхньому прайсу це 600 гривень. Ну, їбать.
Чесно, згорів пізда. Такое, конечно. Зато коробочки у них, бачите, фірмові, брендовані. Але, якщо ви хочете замовити каву, я ще не знаю, чи вона смачна чи ні. Це дізнаємось пізніше. Але сам факт, якщо ви хочете замовити цю каву, я додам посилання, де замовити, і промокод. Отак от. Так, все, в принципі, пробігся я по всьому, що хотів. А дружина десь уже йде з маркету. Так що можна ставити гріти їжу. Тільтанув я від реклами думав. Там кава прийшла, всі діла. Я на плюс моралі побіжу, поки дружина сходить в маркет, записувати одразу. Ну, як ви поняли, нікуди я вже не йшов, не записував, так погорів, в телегу погорів, тут погорів, та й все. Вже завтра піду тоді записувати усе, не розпаковував, не дивився, що там до чого, але, ну, типа, я на вагу кинув. Видно, що 500 грам, віса показали. Та й і все. Так що хавка приготовлена, все есть. Єдине, що хотіли, звісно, ми сьогодні не то хавати. Домили сушики, піцу. Дружина пішла в маркет, а там пусті прилавки, нема ніхера. Так, записав я, коротше, рекламу вже. Відкрив сьогодні коробку. Таки було дві пачки кави, ті, які я обирав. Це хоч в чомусь плюс, але по 250 грам. Це явно не плюс. Це дуже-дуже мало. Ну, то тим не менше, хоч так. Мало, не мало. Здрасте. Тому якось так. 9:40 зараз. Я вставки записав на. Ну, рекламні вставки записав в квартирі. Так що нормально. А в мене там є відос, під який можна то все підігнати. Ото ми так і зробимо, та і все. Не буду я окремо відео писати. Якось так. Щас іду лоти пофоткати, бо немає що публікувати. Треба це виправити. Дощі хуярили всю ніч. Кременчуку цієї ночі піздець перепало. Ну, коротше, такое, почти ніхто не спав, блядь. Гепало раз по заразу. Уєбани, сука.
Пиздец називається, сходив в сарай, їбать, на 10 минут, лоти пофоткать. Вийшов в 9:40, наверное, чи 9:30, не пам'ятаю. Зараз уже 10:45. Це пізда, вже 45 минут, як должны було лоти публікуватися. По итогу що? Ніхуя. Ще й досі не опубліковано. Бігом біжу. Короче, тільт неймовірний. Я такого не люблю. Ну, блядь, кинувся то-то, то-то, то-то. Так воно, блядь, і протяглося на скільки. Так що. Да. Я не в захваті, вітер капець, дощ капець, погода капець. Сейчас думав, встигну перед аукціоном змонтувати рекламу. Скоріш за все, що типу не встигну. І перекус не зробив, і не потренувався. Короче, люто.